Гість веселий, вечір довгий, як тобі музика цей? Коридором служка човга, щось у торбочці несе. То тобі письмо? Від кого? Буква букві не рідня. Ти до мене стала строга. Ніч вхопила кінець дня. Буде танець під цимбали. Гість веселий. У вікно вдарив вітер краплю. Впала крапля журу у вино. Перекажуть, перепишуть. Ціле більше половин. Я тобі усе залишу. Тільки ти свого живи. Гість веселий, ніч прозора. Як тобі музика цей? Йду я довгим коридором. Янгол свічечку несе.